1833, 1866. Зоетроп – це циліндричний пристрій, винайдений у 1833 році Вільямом Джорджем Хорнером, а пізніше вдосконалений Генрі Хейлом у 1866 році. Зоетроп вважається одним з найдавніших попередників кіно та кінотехнологій, а також важливою віхою у розвитку візуальних розваг. Бачив, так він виглядав, і там ці щілини, вона так швидко прокручувалася, бачили зображення, яке виглядало у вигляді анімації. Також там можна було і 3D якісь фігурки робити, бачите, а не лише отак от і прокручувати. Основний принцип роботи зоетропа простий. Обертається циліндричний барабан з прорізами з боків, і всередині нього розміщується серія зображень. Коли барабан обертається, прорізи дозволяють глядачеві бачити зображення у швидкій послідовності, створюючи ілюзію руху. Ця базова ідея швидкого відображення послідовності нерухомих зображень для створення ілюзії руху є фундаментальною концепцією кіно та кінотехнологій, як це взагалі вони роблять. І Зоетроп був одним із перших пристроїв, що продемонстрували цей принцип. Зоетроп був популярним видом розваг наприкінці 19 століття, і протягом цього часу було створено багато варіацій цього пристрою. Деякі зоетропи були розроблені як настільні пристрої, тоді як інші були великими підлоговими пристроями, які могли вмістити кількох глядачів. Існували також портативні версії зоетропа, призначені для подорожей та використання в громадських місцях. Тобто були такі от величезні версії. Одним із найвизначніших аспектів зоетроп є його універсальність. Пристрій можна було використовувати для відображення широкого спектру зображень від простих анімацій до складних сцен з кількома рухомими персонажами та об'єктами. Ця універсальність зробила зоетроп популярним вибором як для аматорів, так і для професійних аніматорів, які використовували пристрій для створення короткометражних фільмів та анімаційних послідовностей. Аматори і професійні якісь такі аніматори. <clears throat> Тут, бачите, це вже фотографія, як це виглядає. О, подивимося візуал. Ось вона наочність.
Бачите, як це виглядає? Біжить кінь, біжить. А ви думали? Окрім своєї універсальності, зоетроп також мав значний вплив на розвиток кіно та кінотехнологій. Концепція швидкого відображення зображення, продемонстрована зоетропом, була розвинена іншими винахідниками та кінематографістами, які використовували цей принцип для створення кінокамер та проекційних систем. Перші кінокамери були по суті обертовими барабанами з прорізами, які пропускали світло та записували серію нерухомих зображень на плівку. Ці ранні камери були засновані на принципі зоетропа та заклали основу для розвитку сучасних кіно та кінотехнологій. Зоетроп також вплинув на те, як люди сприймали візуальні розваги. До винаходу зоетропа люди звикли дивитися на нерухомі зображення, такі як картини та малюнки. Зоетроп кинув виклик цьому способу мислення, продемонструвавши потенціал швидкого відображення зображень для створення ілюзії руху. Це була глибока зміна у сприйнятті людьми візуальних розваг, і це проклало шлях для розвитку кіно та кінотехнологій. Незважаючи на свою важливість, зоетроп зрештою був замінений іншими формами візуальних розваг, такими як кінофільми та телебачення. Зростання популярності цих нових форм розваг призвело до зниження популярності зоетропа, і зараз цей пристрій є історичною цікавою річчю, яку пам'ятають як попередника сучасних форм візуальних розваг, які ми сьогодні сприймаємо як належне. На завершення. Зоетроп був новаторським винаходом, який продемонстрував принцип швидкого відображення зображення та заклав основу для розвитку кіно та кінотехнологій. Його універсальність та вплив на сприйняття візуальних розваг роблять зоетроп значною віхою в історії візуальних розваг, і він залишається важливою частиною спадщини кіно та кінотехнологій.